Доброго дня! Мене звати Наталя Шестакова, я маркетинг-менеджер компанії «Грозбер Україна». Ми вже не вперше беремо участь у виставках, які проводяться в Міжнародному виставковому центрі, і кожного разу ми отримуємо задоволення і отримуємо нових е, цікавих клієнтів, з якими будуємо довгострокову співпрацю. А цього разу ми вийшли на цю виставку з абсолютною новинкою для нас і для українського ринку. Це запчастини ес ай ес ем бе, відомого французького виробника, який пропонує дуже супер високоякісні аналоги для колісних систем осей і напівосей, імпортованої техніки, тягачів і причепів. Ця виставка для нас була дуже корисною, був дуже хороший потік клієнтів і в перший, і в другий день. На третій день відвідувачі трохи втомилися, плюс додали своїх нюансів повітряні тривоги і відключення світла. Тим не менше, ми дуже задоволені, ми дуже раді і ані секунди не жалкуємо, що прийшли на цю виставку. Дуже великий інтерес був до нашої продукції з боку власників великих автопарків, приватних власників невеликих автопарків, всі, хто займається ремонтом автотранспорту, вантажного автотранспорту, власники ес те о, власники великих холдингів, які приводили до них нас своїх е, головних інженерів і головних механіків. Тобто ми ще раз дякуємо організаторам виставки. Ми дуже раді цій співпраці і ми дуже розраховуємо, що будемо брати участь і в наступних виставках. Побажання для відвідувачів цих виставок і наступних: дуже ретельно сплановуйте свою цільову аудиторію, сплановуйте фокус і намагайтеся якомога більше спілкуватися. Насправді ми отримали купу цікавих контактів, просто спілкуючись з сусідами, вже узгодили певні стратегічні партнерства. Навіть я вам скажу, що просто випити каву і покурити на цій виставці теж корисно, у вас зав'язується ненав'язлива розмова, і ваш партнер по курінню стає вашим а, потенціальним клієнтом. Побільше спілкуйтесь, побільше розповідайте, будьте позитивними, що б не трапилось, ми маємо жити і будувати спільне майбутнє в Україні.